Вітаю всіх небайдужих до теми ПРРО. Настав 2022 рік, та тема ПРРО для багатьох підприємців та представників бізнесу стала по-справжньому гарячою. Адже багато підприємців взагалі вперше, згідно вимог законодавства, стикаються з програмною касою. А інші, що працювали з РРО ПРРО, мають іншу проблему. Під загрозу ставиться ведення їх бізнесу, оскільки, як виявилось, стабільність роботи ПРРО можуть гарантувати далеко не всі розробники програмних кас. На основі бажання допомогти підприємцям навчитися уникати ситуацій, пов'язаних з технічними проблемами розробників програмних кас, наслідком чого є проблеми фіскалізації чеків, ми постараємося акцентувати увагу на тому, на що потрібно звертати увагу при виборі програми для фіскалізації. Головним критерієм в роботі ПРРО є гарантована стабільна робота програмної каси. Що ж робити підприємцям, як обрати дійсно надійного розробника програмної каси, який не підведе? Як перевірити ПРРО розробника перед придбанням його програмної каси? Отже, первинне і основне завдання програмної каси – це фіскалізація чеків, тобто забезпечення можливостей відкрити зміну, сформувати чеки, зареєструвати чеки в ДПС і закрити зміну. Завдання зрозуміле, але важливий аспект, який упустили постраждалі користувачі ПРРО перед його придбанням, полягає в технології, яка використовується для реалізації цього завдання – веб-технологія або десктоп. Чому це так важливо? Ми, як розробники аналогічних програмних кас, і хочемо за допомогою цього ефіру донести сьогодні вам, підприємцям. Більшість провайдерів програмних кас в Україні для розробки своїх продуктів вибрали технологію веб. І ми нині виняток. Так-так, у нас також в портфелі рішень присутній веб. Основні аргументи дуже вагомі. Сучасно, без прив'язки до пристрою, простота інтерфейсу. Але при цьому всі веб проігнорували основне завдання – це стабільність роботи і незалежність від інтернету. А якраз цю основну задачу і не вирішують WEB-ПРРО. Трохи технічних деталей про веб-додатки. Всі веб-додатки фізично розміщуються на майданчиках серверах розробника. Всі веб-додатки недоступні без інтернету, тому відразу очевидний факт, про який офлайн режим може йти мова, якщо без інтернету веб-додаток не працює.
Крім цього, для підприємця ці технічні деталі по функціонуванню WEB-ПРРО трансформуються ось в такі ризики: збій в роботі самого веб-додатку, збій в роботі майданчика, сервера, на якому розміщується веб-додаток, збій у провайдера, який забезпечує інтернет-з'єднання на майданчиках, серверах з веб-додатком, збій у інтернет-провайдера, яким користується сам підприємець. Безумовно, це не всі ризики, які можуть виникнути. Не будемо піднімати питання про грамотне використання електронного підпису при роботі ПРРО. Але це той перелік, який повинен розуміти кожен підприємець, вибираючи для свого бізнесу програмну касу. Тут хочеться сказати нашим підприємцям: підходьте грамотно при виборі програм, від яких залежить ваш бізнес. Вникайте і розбирайтеся в деталях, як працює обране вами ПРРО. Для вас потрібна стабільна робота програми і мінімальна залежність від зовнішніх факторів. Це на сьогоднішній день може забезпечити тільки десктопний додаток, тому що додаток встановлюється на ваш пристрій, і ви працюєте локально, ви можете контролювати роботу програми. Тільки десктопні додатки можуть забезпечити режим офлайн, який прописаний в нормативних документах. У нас, компанії Linkos Group, є таке причудове десктопне рішення «Cashalot», так як ми розуміли про всі ті ризики, з якими може зіткнутися підприємець, і пішли більш складним шляхом, як для розробника, але більш надійним для вас, для користувачів. Як навчила всіх нас ця ситуація, що головним критерієм в роботі ПРРО є гарантована стабільна робота програмної каси. Обговоримо те, як перевірити ПРРО розробника перед придбанням, як правильно обрати ПРРО. Користуючись даними порадами, ви можете легко розібратися у всіх підводних каменях і бути впевненим в тому, що обраний ПРРО залишиться з вами надовго. Звертайте увагу на тип ПРРО – десктоп чи веб. У разі використання десктоп-рішення ПРРО встановлюється на персональний комп'ютер або мобільний пристрій. І у разі відсутності інтернету, з'єднання або проблем у провайдера ПРРО ви зможете продовжувати безперешкодно реєструвати оплати впродовж 36 годин, а після відновлення зв'язку всі ці чеки фіскалізуються в ДПС автоматично.
Друге, дізнайтесь, чи можливе підключення посттерміналу. Для продавця не повинно мати значення, яку форму оплати обрав клієнт – готівкову, безготівкову, подарунковий сертифікат чи кредитні кошти, або навіть поєднав одразу різні форми оплати. Третє. Потурбуйтесь про безпеку ваших електронних підписів. Електронний підпис або КЕП бажано не передавати нікому та не завантажувати нікуди. Тільки так ви можете бути впевненим, що доступ до нього маєте лише ви. Переконайтесь, що ПРРО вміє працювати з файловими або апаратними електронними підписами. Облік у ПРРО – приємна фішка. Зручно керувати всіма доступними касами та слідкувати за касирами з єдиного кабінету. А якщо ще додати облік запасів та аналітику по продажам, то це вже майже маленька облікова система. Далі, ліцензія чи абонплата. Придбавши ліцензію на користування програмою, ви можете бути впевнені, що працюєте з продуктом весь період її дії. Щодо веб-рішень, що працюють за системою абонентської плати, то ви цілком і повністю, на жаль, залежатиме від провайдера, який може будь-якої миті змінити свій тарифний план, або ви просто можете забути внести черговий платіж. Зверну вашу увагу, що програмна каса «Cashalot» підходить абсолютно всім підприємствам. Це десктоп-рішення, що може працювати в офлайн режимі, тобто на період відсутності зв'язку між програмною касою та фіскальним сервером ДПС проведення розрахункових операцій здійснюється в режимі офлайн, що може тривати не більше 36 годин зі створенням електронних розрахункових документів, яким присвоюються фіскальні номери із діапазону фіскальних номерів, сформованих сервером ДПС. Обґрунтування стабільності та надійності роботи ПРРО «Cashalot». Отже, стабільність роботи програмної каси «Cashalot» гарантується так само, як гарантується стабільність роботи програм бухгалтерської звітності «Медок» та інших наших програм, яким понад 10 років користуються майже всі українські підприємства, що подають звітність і впровадили в себе електронний документообіг. У поняття «стабільність» ми закладаємо декілька десятків років нашої успішної роботи на ринку, визнаність наших продуктів користувачами та експертами. Ще навесні 2020 року, після внесених змін в закон про ПРРО, ми вже зрозуміли для себе, яку велику кількість користувачів доведеться обслуговувати. І відразу із моменту старту нашого ПРРО ми вже були готові обслуговувати сотні тисяч підприємств в Україні. Для ПРРО «Cashalot» ми організували сервісну підтримку в режимі 24/7. Наша Мережа магазинів електронних послуг «Твій час» працює у 200 точках у всіх регіонах України. Понад 400 фахівців консультують та вчать наших клієнтів користуватися програмною касою. Ми маємо найбільшу партнерську мережу по всій Україні. Стабільність програмної каси «Cashalot» та її унікальність у тому, що присутній повноцінний офлайн-режим. Ви продовжуєте працювати абсолютно стабільно за тимчасової відсутності інтернету. Реєстрація чеків здійснюється напряму через сервер ДПС. Cashalot не є буфером. Всі операції здійснюються на пристроях клієнтів та все відразу відправляється до податкової, що дуже важливо і підтверджує безпеку та захист даних, а також розрахунково-касових операцій клієнта. Підприємцям, особливо тим, що працюють в роздрібній торгівлі, потрібно стабільне та надійне десктоп-ПРРО. Десктоп-ПРРО якраз закривають цю проблему, адже розрахункові операції з клієнтами можна виконувати як на ноутбуці або стаціонарному комп'ютері із завантаженим програмним забезпеченням Windows, так і за допомогою мобільного застосунку для Android, яке легко завантажується із Google Play. Усі ми розуміємо, що часті непередбачені збої в роботі програмної каси позбавляють підприємців доходу, знижують репутацію перед покупцями, призводять до ризиків накладення штрафів з боку ДПС. Завершуючи свою доповідь, хочу підкреслити, що в сьогоднішніх реаліях підприємці мають працювати тільки з надійною програмною касою, стабільність роботи якої перевірена, а робота розробника програмної каси має бути підтверджена роками досвіду на ринку та наявності в його лінійці інших добре зарекомендованих IT-продуктів. Програмна каса «Cashalot» відповідає всім зазначеним вимогам по стабільності роботи програмної каси та реєстрації чеків в ДПС.